Я вже багато разів наголошував на тому, що для України СНД не є політичним майданчиком, не є організацією, де ми просуваємо фактично свої політичні інтереси. Це пострадянська тусовка, по суті, яка формувалася в 90-х роках. Відповідним чином ми чітко завжди наголошували на нашій позиції, яка полягає в наступному. Для нас СНД на сьогодні відіграє роль виключно в тій площині, де це зачіпає інтереси громадян України. В 90-х роках на заміну Радянському Союзу в рамках СНД було укладено багато угод, які стосуються, наприклад, стандартів пенсійного забезпечення, визнання документів взаємного. Ми зараз працюємо над тим, щоб вирішити ці питання. Поки це відбувається, ці угоди мають допомагати. Мають допомагати не СНД, а громадянам України. Тому ми маємо в цьому контексті суто практичний інтерес, і уж ніяких 2 мільйонів доларів ми нікому платити не збираємось.